Приветствую вас на моем канале «Предсказание Светлый Путь». С вами, как всегда, Вероника. И сегодня мы будем продолжать читать Евангелие. Буду вам читать Евангелие. Сейчас посмотрим, на чем там я тогда остановилась. И будем продолжать. Так. Остановилась я, проповедь. Сейчас посмотрим. Так. Покликання перших учнів. Это я пока так уберу. Так. Ісус, проходячи біля моря Галілейського, побачив двох братів: Симона, названого Петром, і Андрія, брата його, які закидали сіть у море, бо вони були рибаками. І говорить їм: «Ідіть за мною, і я зроблю вас ловцями людей». Вони відразу, залишивши снасті, пішли за ним. І, прийшовши звідти далі, він побачив двох інших братів, Якова Зеведеєвого та Іоанна, брата його, у човні із Зеведеєм, їхнім батьком, які лагодили свої снасті, і покликав їх. І вони відразу, залишивши човен і батька свого, пішли за ним. Дальше проповідь і зцілення в Галілеї. І ходив Ісус по всій Галілеї, навчаючи в синагогах їхніх і проповідуючи Євангеліє царства і зцілюючи всяку недугу та всяку неміч у людях. І розійшлася чутка про нього по всій Сирії, і приводили до нього всіх немічних, які були змучені різними хворобами й недугами, і біснуватих, і сновид, і паралізованих, і він зцілював їх. І йшла за ним безліч народу із Галилеї, і Десятиграддя, і Єрусалима, і Іудеї, і за Іордану. Далі йде тут найгарніша проповідь. Пробачивши ж народ, він вийшов на гору, та коли сів, підійшли до нього учні його. І він, відкривши уста свої, учив їх, говорячи: «Блаженні вбогі духом, бо їхнє є Царство Небесне. Блаженні засмучені, бо вони будуть утішені. Блаженні лагідні, бо вони успадкують землю. Блаженні голодні і спраглі праведності, бо вони наситяться. Блаженні милостиві, бо вони будуть помилувані. Блаженні чисті серцем, бо вони Бога побачать. Блаженні миротворці, бо вони будуть названі синами Божими. Блаженні переслідувані за праведність, тому що їхнє є Царство Небесне. Блаженні ви, коли осоромлять вас і піддадуть гонінням, і скажуть усяке недобре слово, і обмовлять вас через мене. Радійте і веселіться, бо велика нагорода ваша на небесах, бо так гнали і пророків, які були перед вами. Ви сіль землі. Коли ж сіль втратить свою силу, чим виправити її? Вона ні на що більше не придатна, хіба що викинути геть на потоптання людям. Ви світло світу. Не може сховатися місто, розташоване на вершині гори, і, запаливши світильник, не ставлять його під посудину, але на підставник світильника і світить усім, хто в домі. Та нехай світить світло ваше перед людьми, щоб вони бачили ваші добрі діла та прославляли Отця нашого, який на небесах. Далі ставлення Ісуса до закону. Не думайте, що я прийшов скасувати закон чи пророків. Я прийшов не скасовувати, а виконувати. Бо істинно говорю вам, доки не минуться небо й земля, жодна йота або риса із закону не минеться, доки все не збудеться. Отже, якщо хто порушить одну із найменших цих заповідей і навчить так людей, той найменшим назветься в Царстві Небесному, а хто виконає і навчить, той великим назветься в Царстві Небесному. Бо говорю вам, якщо ваша праведність не перевершить книжників і фарисеїв, то ви ввійдете в Царство Небесне. Про гнів. Ви чули, що було сказано стародавнім: «Не вбивай, а хто вб'є, той підлягатиме суду».
А я говорю вам, що всякий, хто гнівить брата свого даремно, підлягатиме суду. Хто ж скаже брату своєму рака, підлягатиме Синедріону, а хто скаже божевільний, підлягатиме геєнні вогняній. Отже, якщо принесеш свій дар до жертовника і там згадаєш, що брат твій має що-небудь проти тебе, залиш там дар свій перед жертовником і піди спочатку примирись із братом твоїм, і тоді прийди і принеси дар свій. Мирися зі своїм суперником швидше, поки ти ще в дорозі з ним, щоб суперник не віддав тебе судді, а суддя не віддав тебе служителю, а щоб тебе не вкинули в темницю. Істинно говорю тобі, ти не вийдеш звідти, поки не віддаси останнього кондрата. І що щас гріх зароджується в серці. Ви чули, що було сказано стародавнім: не перелюбствуй. А я говорю вам, що всякий, хто дивиться на жінку з пожадливістю, той уже перелюбствував із нею в серці своєму. Якщо ж твоє праве око спокушає тебе, вирви його і кинь від себе, тому що краще для тебе, щоб загинув один із членів твоїх, а не все тіло твоє було вкинуте в геєну. І якщо твоя права рука спокушає тебе, відіткни її і кинь від себе, тому що краще для тебе, щоб загинув один із членів твоїх, а не все тіло твоє було вкинуте в геєну. Про подружній завіт. Сказано було також, що якщо хто відпустить дружину свою, нехай дасть їй відпускний лист. А я говорю вам, що хто відпустить дружину свою, крім як через причину блуду, той дає їй привід прелюбствувати. І хто одружується з відпущеною, перелюбствує.
Так, про клятви перед Господом. Ви ще чули, що було сказано стародавнім: не переступай клятви, але виконуй перед Господом клятви свої. А я говорю вам, не кляніться зовсім ні небом, тому що воно престол Божий, ні землею, тому що вона підніжжя ніг Його, ні Єрусалимом, тому що він місто великого царя, не головою своєю не клянися, тому що не можеш жодної волосини зробити білою або чорною. Нехай буде слово ваше так, ні, а що більше того, те від лукавого. Так, і ще щас перемога ворожнечі любов'ю. Ще одне прочитаю. Ще ви чули, що було сказано: око за око і зуб за зуб. А я говорю вам, не противиться злому, не противтеся злому, але якщо хто вдарить тебе у праву щоку, поверни до нього й другу. І хто хоче судитися з тобою та взяти твій хітон, віддай йому й верхній одяг. І хто примусить тебе йти з ним одну милю, йди з ним дві. Хто просить у тебе, дай від того, хто хоче в тебе позичити, не відвертайся. Ви чули, що було сказано: возлюби ближнього свого і зненавидь ворога свого. Возлюби ближнього свого і зненавидь ворога свого. А я говорю вам, любіть й тих, хто ненавидить вас, благословляйте тих, хто проклинає вас, робіть добро тим, хто відкидає вас, і моліться до тих, хто злословить вас і переслідує вас, щоб стати вам синами Отця вашого, який на небесах, тому що Він зводить сонце своє над злими й добрими та посилає дощ на праведних і неправедних. Бо коли ви любите тих, хто любить вас, то яка вам нагорода? Хіба не те саме роблять і митарі? І коли ви вітаєте тільки братів ваших, що особливо робите, хіба не те саме роблять і язичники? Отже, будьте досконалі, і Отець ваш Небесний досконалий.
Вчення про милосердя. Стережіться, не чиніть вашої милостині перед людьми, щоб вони бачили вас, бо інакше не буде мати нагороди від Отця вашого, який на небесах. Отже, коли чиниш милостиню, не сурми перед собою, як роблять лицеміри в синагогах і на вулицях, щоб мати славу від людей. Істинно говорю вам, вони мають нагороду свою. Ти ж, коли чиниш милостиню, нехай твоя ліва рука не знає, що робить права, щоб милостиня твоя була потай, і Отець твій, який бачить таємне, сам віддасть тобі явно. От такий був сьогодні прочтение Евангелия. Вам желаю приятного прослушивания, Божьего благословения, прекраснейшего вам настроения и всех благ. И продолжайте слушать, буду далі і далі виписувати. В слідуючому відео буде про молитву, про піст, і по порядку будемо изучать Евангелие, і будете исцеляться і наполняться духовностью. Всім Божого благословення. І пока-пока.